Добрий день, малята! Сьогодні пропоную вам здійснити космічну подорож. Отже, почали. А чи можна побачити космос ще ближче, запитаєте ви? Ближче побачити космос може тільки космонавт. Можливо, коли ви виростете, хтось із вас стане космонавтом і полетить у космос. А поки що ми з вами можемо здійснити уявну подорож у космічну далечінь. Отже, почали. Що потрібно, аби ракета з космонавтами полетіла у космос? Щоб з'ясувати це, ми з вами повинні піти до конструкторського бюро. Адже шлях ракети та супутників до незвіданої далечині космосу починається на папері. Саме за допомогою креслень конструктори та інженери розповідають один одному, якою буде ракета, як її треба обладнати, як зробити перебування в ракеті для космонавтів безпечним та комфортним. Адже в космосі їм буде важко допомогти. Щось, звичайно, порадять працівники Центру управління польотами, чимось підсоблять екіпаж інших ракет. Але ракет у космосі не так уже багато, тож розраховувати треба насамперед на свої сили. Разом вони знову і знову перевіряють правильність своїх висновків, вносять правки у креслення. Створювати ракети конструкторам та інженерам допомагають науковці й фахівці у різних галузях. Лікарі, біологи, технологи, хіміки, математики та інші. Адже потрібно дібрати необхідні для побудови ракети матеріали, здатні витримати несприятливі космічні умови, спроєктувати і побудувати всю систему життєзабезпечення космічного корабля. Адже космонавти перебувають у космосі багато місяців. Створити лабораторії, винайти таке паливо для двигуна ракети, щоб вона могла подолати силу земного тяжіння і злетіти у космос, а потім ще й успішно приземлитися. А ще космонавтам треба забезпечити можливість ходити один до одного в гості з одного космічного корабля на інший, вести дослідження, підтримувати зв'язок з Землею. У кожного фахівця своє завдання, і всі працюють у команді задля спільного результату.